Юрій Юрченко 25 березня зібрав мешканців села Таранівка, щоб прозвітувати про свою роботу. Наразі він виконує обов'язки старости і відповідає за такі населені пункти, як Таранівка, Безпалівка, Жаданівка, Дудківка, Роздольне, а також хутір Веселий. Це рішення було обґрунтоване новими викликами сьогодення, зазначив Зміївський міський голова Павло Голодніков, який також приїхав на зустріч з місцевою громадою.
Коли відбувалася реформа на території міської ради, було прийнято рішення на мирний час об'єднати Таранівку з Великою Гомільшею, і таким чином зробити один старостинський округ з центром в селі Таранівка. Але коли розпочалася війна, і коли ми отримали велику кількість переселенців, зрозуміли, що дуже велика нагрузка, тому було прийнято рішення, і я видав розпорядження про те, щоб Юрченко працював на території Таранівського старостинського округу. На сьогоднішній день ми не можемо провести вибори, тому що призупинена дія закону України, президентом на військовий час ніяких виборів не проводиться. Тому Юрченко Юрій Володимирович поки в статусі, виконуючий обов'язки і виконує обов'язки староста на території Таранівської сільської ради, старостинського округу. Це та ситуація, яка відбулася на Таранівці. Не було ніяких амбіцій, коли розпочалася війна, вже не було ніякої політики, шукали професіоналів своєї справи. Юрченко в свій час був обраний по Таранівці, проблематику знає, село знає, людей знає, тому жодного сумніву не було, і Юрій Володимирович очолив Таранівський старостинський округ.
За останній рік перед працівниками старостатів стояло чимало нових непритаманних раніше завдань – від видачі різних довідок і роботи з документами до відвантаження і роздачі гуманітарної допомоги.
За цей час до нас з територій, які деокуповані, які тимчасово окуповані, до нас приїхали вимушено переселені особи, які, ну, міграція ця дуже була така динамічною, дуже багато, великий наплив був. Ви бачили, як це все проходило. В цей період самі функціональні обов'язки цих старост, вони докорінно змінилися, вони найбільш розширились в понятті того, що треба робити.
Але нікуди не поділися і проблемні питання життєдіяльності населених пунктів. Одна із найболючіших – стане ремонт тамтешніх доріг. Найближчим часом у Таранівці розпочне працювати грейдер, але якщо у минулих роках була можливість не лише грейдувати, але й відсипати дороги, то цьогоріч, на жаль, допоки відсипний матеріал в дефіциті.
У 2021 році на запит наших виборців про засипку дороги по вулиці Миру, я провів її засипку, знайшов матеріал безкоштовно. Зміївська міська рада допомогла нам Транспортом ми зробили первинну відсипку. В прошлому році під час війни ми знову винайшли матеріал щебень безкоштовно, теж засипали ми ним і вирівняли дорогу, зробили їй цю дільницю. На цей рік і в прошлому році, в 22-му році, ми проводили грейдування по Білютіна. Ну, настільки в нас вистачило, скажімо так, ресурсу, тому що, щоб ви розуміли, коли планувались ці роботи, дизельне паливо стоїло 16-17 гривень. На момент проведення цих робіт дизельне паливо вже стоїло за 70 гривень. Розумієте, яка різниця, коли ми могли цим зробити і коли ми могли тим, щоб купити це паливо. Ця робота буде продовжуватись. У нас була весна, літо мокре, зима мокра. І весна, ось тільки ви побачили, що тут неділю у нас почало просихати. Неділю назад, ще неділю назад, ми не могли ще грейдувати наші дороги. Зараз у нас є така можливість, надається нам транспорт, грейдер, і ми будемо проводити ці роботи, будемо вирівнювати.
Грейдер ми придбали ще в лютому місяці, але казначейство зараз розрахувалося в грудні. Тому цілий рік ми його майже не використовували, але на сьогоднішній день техніка є, грейдери є, тому вже коли поки почались погодні умови, ми виїхали в ті населені пункти, де був пісок, зараз виїжджаємо там, де вже чорнозем, тому що по чорнозему, ну, по болоту працювати невозможно, ще хуже було. Поэтому заходим на Тарановку в том числе и будем работать грейдером по всем улицам, грейдировать и робить. По поводу отсыпки скажу следующее. Пока отсыпка від такого матеріалу у нас немає. 750 кубів надавала залізна дорога наша. На прохання мене, як міського голови, надати благодійну допомогу. Було прийнято рішення. Цю всю підсипочний матеріал ми отсипали дорогу 4 кілометри через Національний парк Гомільшанські ліси, тому що міст був зірваний. Єдина дорога життя, яка змогла соєдинити нашу сторону річки з тією стороною, було через Гомільшанські ліси. Тому весь отсипочний матеріал пішов туди, на жаль. І не буду нікого обманювати, але там ситуація була, та дорога використовувалася як для евакуації, як коли під час наступу туди везли поранених, так і для наступу, коли наші військові також туди проходили. Це ж дорога була необхідна, вкрай необхідна для Зміївщини. Тому поки на сьогоднішній день так. Буде грейдер, підсипочного матеріалу не буде. Ну, грейдер буде в ближайшее время, ми зайдемо, отработаємо.
Страждають дороги у Таранівці від діяльності газовидобувного підприємства, яке розбиває автошляхи важкою технікою.
Там у них, где вышка стояла, остались плиты. Вот часть плит они же выложили от деревни, от Беспаловки. Вот пускай вот этот круг, Который остался у них, доложат до вот этой бочки, куда они все время ездят, спускают конденсат. Понимаете, они же нам поперек ее даже разъехали, эту дорогу.
Ми піднімали ці вопроси по поводу Безпаловки і до ХПП, і всю дорогу Гоголя. І ответ один, відповідь одна для міської ради. Шебелинка газовидобування сплачує акцизний податок, це податок, який саме спрямовується на дороги в мільярдних розмірах. І ці всі податки йдуть до державного бюджету. Тому позиція Шебелинки газовидобування: ні копійки коштів вони не виділяють саме на дороги. Ми договорилися з ними, що буде два проекти, 400 тисяч вони дають нам на Таранівську школу, тобто для розвитку, 150 тисяч на Безпалівку, але принципово Шебелинка газовидобування відмовляється на ремонт будь-яких доріг.
Існує програма економічної і енергетичної незалежності України. І те, що у нас розбита дорога, це дуже погано. Але розбудову і виконання цієї програми економічної і енергетичної незалежності України повинна бути виконана. Ви згодні зі мною?
Потребує ремонту і автодорога Зміїв-Таранівка, яка перебуває на балансі державного підприємства «Дороги Харківщини». У сприянні вирішення цієї проблеми з листом Павло Голодніков вже звернувся до народного депутата України Павла Сушка. У планах цьогоріч капітально відремонтувати у Таранівці покрівлю на приміщенні старої амбулаторії і по можливості відновити будівництво нового лікувального закладу.
Мною, як депутатом Зміївської міської ради, була піднято питання про ремонт, капітальний ремонт покрівлі на старому приміщенні, тому що ми не можемо втратити це приміщення, воно нам необхідне. І так як було воно піднято вже наприкінці року, а там капітальний ремонт, необхідно зробити проект. І це все тендер, це все питання, ну, не зависло, а воно знову ж таки під контролем виконкому. І воно буде зроблено. Ми надіємося на те, що ми знайдемо, винайдемо, да, Павло Вікторович, знайдемо, винайдемо. І там не такі вже великі кошти для того, щоб це зробити. Але це приміщення треба врятувати.
І сподіваюся, що в цьому році ми трохи продвинемося в будівництві нової амбулаторії. Теж які-то кошти постараємося винайти. Ситуація дуже складна, тому що проблематика номер один – це дорога на Зміївщині. Дорог немає ніде, до вас приїжджаємо, та ж сама історія. Коли всі знаєте, що коли пройшла ще техніка, досить така, яка потужна, дороги лягли взагалі. Тому всі кошти, які зараз ми зможемо знайти в бюджеті, в першу чергу ми будемо направляти на дороги.
За минулий рік значно схуд і місцевий бюджет. Через війну на 30 мільйонів зменшилася його дохідна і, відповідно, видаткова частини. Чималий ресурс сьогодні йде на утримання закладів освіти і охорони здоров'я.
Бюджет формується з тих же ж видатків, які Постійно надходять до наших бюджетів, але ці видатки в рази упали. І це, в свою чергу, теж накладує відпечаток на ту роботу, яка повинна буде проводитися на території.
Приведу декілька прикладів. Альянс сплачував 2,5 мільйони у 2021 году. В тому году заплатили 400 тисяч. Ну, це щоб було понятно. Залізнична галузь сплачували 5 мільйонів, в тому году заплатили 2,5 мільйони. По минулому році бюджет був скоригований на мінус 30 мільйонів, тому що видатки всі були зменшені. Коли відбулася реформа, то такі галузі, як освіта, перейшла повністю на міську раду, медицина перейшла повністю на міську раду, ну, там є розмежування, НСЗУ доплачує, частково ми платимо. І всі заклади, які перебувають на території громади, також утримуються за счет, в тому числі і коштів, які йдуть від Таранівського старостинського округу. Тобто, якщо до реформи САВБЕС, ну, управління соціального захисту, це було структурний підрозділ райдержадміністрації, і ми отримували кошти на заробітну плату, на їх утримання з державного бюджету, то тепер такі всі заклади перейшли на місцевий бюджет.
У цей надскладний час старостинським округам велику допомогу також надають волонтери і представники місцевого бізнесу. Юрій Юрченко подякував всім, хто не стоїть осторонь і підставляє своє плече, підвозить гуманітарку і дає транспорт для її доставки.
На 1 січня 2023 року надано гуманітарну допомогу. Я вам заявляю офіційно, сьогодні офіційно заявляю, можете спросити і запитати в мене списки. Всі списки є у наших спеціалістів з підписами, навіть з фотографіями. Дивіться, пакет кожному громадянину, те, що це називалося президентська допомога. Але вона перестала надходити нам. Чому? Ну, я, чесно кажучи, мабуть, ці кошти були перенаправлені на деокуповані території і там, де все розбито. Ми розуміємо, що там дійсно, мабуть, ну, більш скрутніша ситуація. Дивіться, було надано і роздано 2874 пакета. Далі, неодноразово надавалась допомога мешканцям, які обслуговуються комунальним центром надання соціальних послуг. 45 наборів для різного віку дітям ми надавали допомогу, одежу привозив я на своєму власному авто. Просто поїхали, загрузили і привезли раз і другий. І Андрій Володимирович точно так же ж возив у Гомільшу, в Пасіки кругом. Привезли 100 одіял, які ми видали вимушено переселеним особам, які цього потребували. 25 матрасів ми завезли людям, роздали. На сьогоднішній день сформовано у нас 65+, де прописані 1,3, ми в січні привозили, зараз ми завезли 520 наборів, ми будемо їх видавати з понеділку. Якщо ви бачили, у нас скрізь в групах виставлені ці об'яви.
Будьте добрі, приходьте, отримуйте.
Пояснив міський голова і ситуацію щодо дитячого майданчика, який планували придбати для Таранівки у минулому році.
Чотири площадки ми заказували, дитячих великих площадки заказували через Харківську військову адміністрацію. Там ми виступили в співфінансування, на сесії ми виділяли ці кошти. На жаль, нам кошти повернули, закупки в тому году адміністрація не провела, тому що були інші виклики в тому минулому році, розпочалася війна, тому кошти були перерозподілені, а 70 тисяч гривень, які виділяла міська рада, вони були повернуті до бюджету міської ради.
Сьогодні більшість проєктів і будівництв, реалізація яких планувалася до війни, фактично заморожені. Фінансовий ресурс країни спрямовується на армію і на боротьбу з окупантом. Ті питання, які можна вирішити на місцевому рівні, будуть вирішуватися, запевнив міський голова. Загалом же проблеми Таранівського округу на контролі міської ради.